Мені тоді було 16 років і не було роботи, не було грошей, мусила шукати і ловитися за всю роботу, яку мені пропонували. І тут, ну, жінка підійшла, сказала: давай, поїхали в Київ, будеш там доглядальницею, з дітьми будеш сидіти. Я поїхала, але там відібрали паспорт, всі документи і заставили займатися проституцією.
Робоче місце тоді ще 16-річної Наталі, ім'я вигадане на прохання героїні, було саме тут. Це, так би мовити, український варіант кварталу червоних ліхтарів, а простіше – столична окружна. Головними працівницями цього місця стають неповнолітні.
По-перше, діти не мають того досвіду, діти не прожили ще доросле життя, вони дуже залежні від того, як функціонує їх сім'я, вони залежні від комерційної експлуатації, від проституції, про яку ви згадали. І справді, якщо поглянути на якісь конкретні приклади, то ми бачимо, що да, проблема дуже серйозна. І на це був і націлений проект, на те, щоб працювати з тими жертвами.
Згідно зі статистикою представництва Міжнародної організації з міграції в Україні, впродовж 2010-2011 років кількість виявлених випадків торгівлі людьми в межах України зросла до 8,5% від усіх випадків. Більшість із виявлених постраждалих від внутрішньої торгівлі людьми – діти та підлітки. Історія ж наших героїв показує усім, що світло в кінці тунелю не гасне. Про це потрібно пам'ятати, тим паче, що усі підозрювані, попри складність усієї операції, вже отримують покарання.
Це була проведена така операція спільна з департаментом нашим тодішнім. І затримано.
Та це лише вершина айсбергу. Після затримання сутенерів, які обманним шляхом утримували і змушували заробляти дівчат проституцією, повинен був бути суд. А там уже уся справа могла розвалитись як піщаний будинок. Дівчата були дуже налякані і не хотіли свідчити проти своїх колишніх катів.
Вони попередньо досить жорстка була, я вже говорив, у них була досить жорстка дисципліна. Вони жорстко реагували, жорстко принижували. Там, ну, раніше ми говорили, що в деяких навіть зв'язували цепями, закидали в басейни.
На допомогу в цій ситуації прийшов спільний проєкт Євросоюзу та Міжнародної організації з міграції в Україні. Через громадську організацію «Сучасник» вони надали зламаним психологічно дівчатам не лише адвоката, а головне – психологічну допомогу.
Звичайно, проєкт був надзвичайно важливий, і роль цього проєкту, який підтримувався, фінансувався Європейським Союзом, велика не тільки для місцевого значення, а для всієї України, тому що це практично перший проєкт, національний проєкт в Україні, а проєкт тривав в 5 областях, не тільки Чернівецькій області.
а ще й Харківський, Луганський, Миколаївський та Закарпатський.
У рамках проекту було надано допомогу 270 дітям, після чого вони повернулися додому, до нормального, повноцінного життя. 41 дитина отримала всебічну медичну допомогу. Свій професійний рівень підвищили і фахівці громадських організацій. А наша героїня вже встигла одружитись та народити дітей. Про минуле згадує, як про страшний сон.
Якщо б мені не помогли тоді в суді, і Ельвіра, і безкоштовно, і захист був, і не знаю, як би це було. Дуже допомогли, тому що і допомогли взагалі не просто в суді тільки, а й життя змінити.